Час для поранених бійців АТО в перерві між тренуваннями. Футболісти збірної України сьогодні у Львові відвідали військовий госпіталь. У переддень поєдинку привезли з собою сувеніри та квитки на матч.
Підтримати героїв, ті, хто захищають гордість нашої країни на полі футбольному, приїхали відвідати тих, хто бореться на полі військовому.
Ось, бачите, вітаміни хлопцям привезли. Також маємо футбольні подарунки, шарфики. І для кожного маємо квиток на гру Україна-Латвія.
Боєць АТО Євген, скільки себе пам'ятає, грає в футбол. Зараз хлопець на реабілітації, бо на передовій пошкодив спину. Каже, такий візит приємний і неочікуваний.
Очень приятно, что пацаны, ну, сами приезжают, как бы никто их не заставляет, хотя им надо подготавливаться к завтрашнему матчу.
Звичайно, приємно, що хлопці самі приїжджають, ніхто їх не заставляє, хоча їм, напевно, треба готуватись до завтрашнього матчу.
А от для збірників відвідини сьогоднішніх героїв – справа честі.
Про це ми в збірній постійно хлопці говорять і, звичайно, що війна – це страшна, страшна річ. Ми всі в цьому переконалися, зрозуміли цінність миру. Ви знаєте, що є чимало хлопців зі Сходу, які там втратили хтось знайомих, хтось родичів.
Емоції трошки переповнені, адже дійсно приємно бути в цій компанії, компанії справжніх героїв. І ми, з свого боку, будемо намагати, намагатись підтримати цей бойовий дух, який у вас є, а він у вас такий справжній патріотичний.
До слова, на останній поєдинок з Іспанією до Севільї разом із збірною полетіли п'ять бійців АТО. Крім того, наші збірники активно долучаються до волонтерства. Костянтин Чайковський, Дмитро Кривенко. Новини.